Це, можливо, один із найспірніших епізодів історії Ліги чемпіонів. Польський арбітр Шимон Марчиняк не зарахував гол нападаючого Атлетіко Хуліана Альвареса в серії пенальті проти Реала. Марчиняк скасував гол Альвареса після консультацій з ВАР. Аргентинець перед ударом послизнувся і торкнувся м'яча обома ногами. Хоча це складно помітити навіть у повільному повторі. Справа в тому, що торкання другої ноги в момент удару вважається порушенням правил. До речі, одним із тих, хто помітив порушення без жодних повторів, виявився нападник Реала Кіліан Мбаппе, який почав невдоволено сигналізувати про це суддям. У післяматчевій серії таке порушення вважається невдало використаною спробою. Датчика у м'ячі, який би визнав цей другий дотик, у Лізі чемпіонів немає. УЄФА використовує такий м'яч лише на чемпіонаті Європи. І ще один важливий момент. У судді не було варіантів прийняти рішення на розсуд, запропонувати перебити. Альварес у такий спосіб порушив правила, і його пенальті визнали недійсним.